Лев і комарі. Одного разу лев, лежачи під кущем, позіхнув, потягся разів два і каже сам собі: "Спасибі, що я такий дужий вдався. Нікого на світі не боюся. Не так, як от ті нікчемні комарі. Всякий його роздавить, і вони всіх бояться". Комарам досадно стало, що він їх ні за що має. Один з них і каже: "Не думай, що ти як здоровий, так тебе ніхто не здолає. Ми хоч і малі, а як захочемо, так іще тобі носа втримо". Лев сердито гаркнув: "Мовчи, негіднику. Чиє б гарчало, а твоє краще б мовчало. Я вас однією лапою всіх подавлю". Старший комар каже: "Ану, братці, возьмімося за нього. Будемо тямити до нових віників, як глузувати з нашого брата". Як сипонули комарі на лева, як почали його жигати. Уже він і хвостом махав, і лапами то однією, то другою по землі шльопав. І всіма одразу лапами дригав і зубами клацав. Нічого не допомогло. Хоч чимало й подушив комарів, а їх ніяк не зменшувалось, як з мішка сипались на лева. Уже він і підплигував сажень на п'ять угору, і навкруги куща бігав, а комарі одно жигали. Лев бачить, що з комарами важко справитися, почав прохати їх: "Будьте ласкаві, перестаньте, отчепіться од мене. Я з вами пожартував, а ви думаєте, що я насправді з вас глузую. Змилуйтесь, припиніть". Комарі облишили лева, піднялись угору стовпом і кажуть: "Не хвастай, брате, умом, не хвалися силою".